Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
У далекій долині, де сонце щодня купалося у прозорих водах річки Живиці, розташовувався величезний мурашник. Це було ціле королівство, в якому жили мільйони мурах, і кожна з них виконувала свою роль. Одні були робітниками, інші воїнами, а деякі піклувалися про королеву та її майбутнє потомство. Серед них була одна маленька мурашка на ім'я Крихта. Вона з'явилася на світ крихітною, слабкою і непомітною. Інші мурахи часто жартували над нею, бо Крихта була найменшою у всьому мурашнику.
Та ти ніколи не зможеш носити важкі вантажі.
Насміхався Гвинт, один із сильних робітників,
І навіть у бій не підеш.
додав воїн Щит. Але Крихта не злилася на них. Вона любила своє мурашине королівство і вірила, що кожен у цьому світі має свою важливу місію. Одного дня до мурашника прийшла біда. Ліс, у якому вони жили, ставав нестерпним для життя. Дерева гинули, листя жовтіло, а потік живиці став пересихати. Мудра королева зібрала всіх мурах і сказала: «Нам загрожує велика небезпека. Ми повинні дізнатися, що відбувається, і знайти порятунок». Але хто ж може вирушити в таку небезпечну подорож? Ми не можемо послати найкращих робітників. Вони мусять захищати мурашник, вирішила королева. Крихта зробила крок уперед і промовила.
Я піду.
Мурахи засміялися.
Ти? Ти навіть не можеш підняти пшеничне зерно.
Саме тому, що я маленька, я можу пробиратися туди, де великі мурахи не прийдуть.
Королева задумалася, а потім схвалила її вибір. Іди, дитино, але пам'ятай, що ти несеш відповідальність за весь мурашник. Так почалася велика подорож маленької мурахи. Крихта залишила рідний дім і рушила вперед. Вона бачила речі, про які раніше тільки чула: велетенських метеликів, що пурхали між квітами, і страшних павуків, які ловили здобич у свою паутину. Одного разу вона натрапила на велику річку. Для людей це була звичайна калюжа після дощу, а для мурахи – непереборний океан.
Як же мені переправитися?
Подумала вона, і тут Крихта помітила маленький листок, який плив водою. Вона скочила на нього, і течія понесла її уперед. Раптом з неба з'явилась тінь. Це була жаба. Вона зібралася проковтнути Крихту, але мураха вигукнула.
Почекай, я не їжа, я йду рятувати свій мурашник.
Жаба зупинилася. Рятувати? Хіба хтось із вас, мурах, думає не лише про роботу?
Так, ми всі працюємо разом, і я не можу дозволити, щоб наше королівство загинуло.
Жаба задумалася, може, це знак, і мені пора стати вегетаріанкою? І замість того, щоб з'їсти Крихту, допомогла їй переправитися через річку. Подорож привела Крихту до людського світу. Там вона побачила те, що стало причиною змін у лісі. Люди вирубали дерева, будували дороги, а річку перегородили великою дамбою, через що вона більше не текла до лісу. Крихта зрозуміла, якщо нічого не зробити, мурашник загине. Вона повернулася додому і розповіла все королеві.
Що ж нам робити? Ми не можемо боротися з людьми.
Вигукнув Гвинт.
Але ми можемо знайти новий дім.
Сказала Крихта. Мурахи вирішили переселитися, але це було небезпечно. Їхній шлях пролягав через величезні поля, де ходили люди, коти й птахи, павуки, а сильний вітер міг знести малих мандрівників. Мурашина колона рухалася крізь високу траву, прямуючи до нового дому біля великого дуба. Крихта, хоч і втомлена, пильно слідкувала за дорогою. Позаду несли личинок, попереду йшли розвідники, а з боків тримали охорону воїни. Усі знали, що шлях небезпечний.
Стій!
Раптом вигукнула Крихта.
Я бачу павутиння.
Воїн Щит, який йшов поруч, зупинився і пильно придивився до тонкої гілочки попереду.
Це незвичайне павутиння, це чорна вдова.
Пробурмотів він, усі заклякли. І раптом з тіні, мов блискавка, вилетіла сама чорна вдова. Її черевце блищало, на ньому виднівся червоний знак, схожий на пісочний годинник. Вона була велика, отруйна і голодна.
Тривога! Усі назад!
Крикнув Щит. Але вдова вже встигла перекинути липке павутиння перед колоною, відрізавши частину мурах з личинками.
Ми потрапили у пастку.
Вигукнув Гвинт, який був із групою, що потрапила у відсічення. Крихта не розгубилась,
Не панікуйте.
сказала вона.
Залишайтеся на місці, я щось придумаю.
Вона помчала навколо павутини, шукаючи слабке місце. Її маленьке тіло дозволило їй прослизнути поміж гілочок, де чорна вдова не могла пролізти. Тим часом павук наближався до групи з личинками. Його лапи зловісно шаруділи. Він повільно спускався по своїй нитці. Крихта повернулася з планом.
Гвинт, візьми троє мурах і почніть хитати гілку з лівого боку. Вдова подумає, що ви нападаєте, а я з іншого боку приготую сюрприз.
Гвинт послухав, вони почали хитати гілку і кликати павука. Чорна вдова повернулася і кинулася на них, але це була пастка. Крихта зібрала групу швидких мурах, і вони, несучи з собою сік липи, клейку рідину, яку збирали по дорозі, вилили її на тоненьке гілля, яким пересувався павук. Лапи чорної вдови злиплися, і вона повисла, нездатна рухатись.
Зараз.
Крикнула Крихта, воїни побігли вперед, роздерли павутиння і врятували мурах із личинками, а потім швидко рушили геть, залишивши чорну вдову позаду.
Ми це зробили.
Зітхнув Гвинт.
Завдяки Крихті.
Сказав Щит.
Добре, що вона маленька, але розумна і кмітлива.
Мурашина колона рухалась вже третій день. Сонце палило нещадно, вітер здіймав пилюку, а в повітрі висіла тривога. Мурахи були виснажені, а попереду лежало ще велике поле, відкрита територія, де не було ані тіні, ані захисту.
Якщо ми підемо через поле, ми станемо легкою здобиччю для птахів.
Стурбовано мовив воїн Щит.
А якщо обійдемо його, втратимо ще два дні.
Додав Гвинт.
І вода може закінчитись.
Крихта роздивилася навкруги. Її маленьке тіло знову стало перевагою. Вона помітила те, чого не бачили інші. У траві, поміж сухого листя, вона знайшла маленький отвір у землі. Звідти долинав слабкий запах вологи та перегною.
Почекайте, я дещо знайшла.
Перед нею відкрилися темні підземні тунелі, що тяглися далеко під полем. Там було прохолодно й тихо, і раптом шарудіння.
Хто це?
Пролунало зі стіни. З глибини вигулькнув рожевий носик. За ним круглі очі і товстеньке блискуче тіло.
Я Крихта, ми мурахи з великого мурашника.
Ми шукаємо безпечний шлях через поле, а ти хто?
Я Крутик, а це мої брати й сестри хробачки. Ми тут живемо і риємо тунелі, але людей боїмося, бо вони заважають копати.
А якщо ми нічого не зруйнуємо, ми просто хочемо пройти. Можемо йти обережно, один за одним. Твої тунелі – найкращий шлях, який ми бачили.
Крутик подумав.
Добре, але тільки якщо ваші воїни не будуть наступати нам на хвости.
Крихта усміхнулася.
Домовились, і навіть більше. Якщо ви допоможете перевести найменших, ми будемо вічно вдячні.
Так почалася незвичайна мандрівка. Мурахи сідали на широкі спини хробачків, які повільно, але впевнено повзли крізь тунелі, як справжнє метро. Інші мурахи йшли пішки, слідуючи за світляками, що освітлювали дорогу. В тунелях було безпечно й тихо, жоден птах не зазирне під землю, жоден вітер не здійме пилюки. Мурашина колона просувалася швидко й без втрат. На виході з тунелю мурах зустріло свіже повітря і затінок від високих кущів. Вони пройшли поле за кілька годин замість кількох днів.
Крутик, ви врятували нас. Як ми можемо віддячити?
Вигукнула Крихта.
Просто не забудьте нас, маленьких хробачків, коли станете великим народом біля дуба.
Усміхнувся він і зник під землею. І хоча мурахи і хробачки раніше рідко спілкувалися, з того часу між ними з'явилася дружба. А мурашине метро через підземні тунелі стали називати Крутиків шлях на честь смілого й доброго хробачка. Нарешті, після довгого й виснажливого шляху, мурашина колона дісталася до нового дому, затінку під величезним дубом. Земля м'яка, навколо росли соковиті трави, поруч дзюрчало джерело, а в корінні дуба було вдосталь місця для нового мурашника. Коли остання личинка була обережно перенесена до безпечного гнізда, Крихта піднялася на камінь і гучно оголосила.
Ми зробили це, ми вдома.
Мурахи вибухнули радісним гомоном. Уперше за багато днів усі могли видихнути, обійнятися й не боятися за завтрашній день.
А знаєте що?
Вигукнув Гвинт.
Ми повинні це відсвяткувати! Свято!
Підтримав його Щит.
Свято великого переселення!
Так почалася підготовка до найяскравішої події в історії мурашника. Робітники виклали майданчик із блискучих камінців і зробили сцену з пелюсток квітів. Воїни стали охоронцями свята, але самі з радістю сміялись і допомагали розпалити маленькі світлячкові ліхтарі, які світилися вночі над галявиною.
Маленькі мурашенята намалювали лапками в піску картинки, як Крихта мандрує, як вони їдуть на хробаках і навіть як чорна вдова тікає, зачепившись у власну павутину. А ввечері настав найкращий момент. Крихту вивели на сцену. «Крихто!» – вигукнула королева, яка прибула особисто. «Ти наша героїня! Завдяки тобі ми врятувалися. Завдяки тобі ми навчилися не судити за розміром, а цінувати серце»,
Я просто зробила те, що могла.
– тихо відповіла вона.
А разом ми зробили неможливе.
І тоді почалося справжнє свято. Хробачки прибули в гості та привели солодкі корінці, свою улюблену страву, якою пригощали мурах. Світляки літали над головами, створюючи танцювальне світло. Павучок-ткач, добрий сусід з іншого краю лісу, подарував гігантське павутинне шатро. І там танцювали під мурашиний хор. А жуки-барабанщики заграли лапками на шкарлупках насіння. Ритм був такий запальний, що навіть королева трохи пострибала в такт. Свято тривало до зірок. Усі мурахи співали, розповідали історії з мандрівки, а наймолодші просили знову і знову. Розкажи, як Крихта перехитрила жабу, а як проїхали тонелем, а про павука? Відтоді кожного року в той самий день мурашник святкував День великого переселення. Не просто як згадку про порятунок, а як доказ того, що навіть найменша істота, якщо має велике серце, може повести за собою цілий народ.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.